У майбутньому на Землі панувало технологічно розвинене суспільство з величезними височенними містами, але цей металевий світ незрозумілим чином зруйнувався. З плином часу без людства, відомого як предтечі, Земля стала багатою на рослинність, дику природу та новий домінуючий вид – машини. Потім, плем'я за плем'ям, людство повернулося, деталі машин стали основою економіки, а місцевий рельєф і природні ресурси сформували вірування і культуру кожного первісного племені мисливців-збирачів, тому вони не завжди сходяться в поглядах. Перші мисливці на машини, матріархальне плем'я Нора, вважають материнство священним. Не маючи батьків, Елой від народження відторгається власним суспільством. Відстоюючи цінності Нора, вигнанець Рос відмовляє Елой від захоплення табуйованими технологіями металевого світу на користь навичок виживання та полювання. Якщо Елой переможе у випробуванні, ритуальному тестуванні цих навичок, вона отримає шанс розпитати матріархів про свою матір. От тільки хтось щойно вчинив масову різню в її селі. Тепер, за допомогою фокусу, навушника, який дозволяє їй зазирнути в таємниці її світу, Елой вийде за межі священних земель, щоб розкрити таємниці свого народження, зламу машин і загибелі предтеч. Розважайтесь! Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.